Для тих, хто підлягає мобілізації щодо служби в Збройних силах. Мотивація – це не лише фінансова. Мотивація – це гарантії того, що ми зможемо захистити воїнів, забезпечити воїнів. Кожен воїн повинен мати шолом, бронежилет, розгрузку, е, прибори ночного бачення, радіостанцію, е, комплекс РЕБу і все те, що дозволить йому ефективно виконувати поставлені перед ним командуванням завдання. Ми не можемо копіювати росіян і кидати новобранців на м'ясні штурми. Друга позиція, яка була також залишалася неврегульованою, це ситуація з військово-, з призовниками вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Існувала велика кількість підзаконних актів, нібито ми не могли знайти того, хто виступав би проти, а закон не був, питання не було законодавчо врегульовано. І ось на засіданні Погоджувальної ради за участю міністра оборони, за участю заступника начальника Генерального штабу, інших представників головнокомандувача були заслухані наші пропозиції, зокрема, я їх висловив в присутності всіх голів е, фракцій Погоджувальної ради, для того, щоб відійти від е, нормативного врегулювання і нарешті закріпити законом правила мобілізації. Щойно Верховна Рада підтримала цю нашу ініціативу, і питання призовників вісімнадцяти-двадцяти п'яти років нарешті врегульовано. Це, ми можемо сказати, досягнення, але ми будемо наполягати і далі, бо виявляється, що ті, хто зараз підлягає призиву, але законом захищений, питання врегульовано. А ті, хто зараз вже служить, і ті, хто має певні обмеження по здоров'ю для служби в Збройних силах, виявляється, все ще залишаються в лавах Збройних сил. Ми намагалися розібратися, про яку кількість іде мова. Нас засипали цифрами, казали, спочатку це призведе до того, що п'ятдесят чотири тисячі осіб перебувають в лавах Збройних сил. Потім ця цифра зменшилася до вісімнадцяти. Зараз ця цифра вже шість тисяч. І от таке жонглювання фактами з боку влади, коли, ви пам'ятаєте, вони вимагали п'ятсот мільярдів до кінця року для фінансування, але не могли назвати конкретні напрямки використання цих коштів. Ця сама е, маніпуляція йшла і з цифрами щодо необхідності демобілізації тих юнаків, які були залучені, які не мають по здоров'ю можливості проходити цю службу. Ми домовились, що протягом двох тижнів Буде розглянута наша ініціатива, буде розроблений законопроект і врешті-решт будуть врегульовані зазначені питання. Третє питання, яке ми підняли на засіданні Погоджувальної ради, це питання е, порушення законів з боку працівників Т Ц К. Вони навмисно намагаються замордувати повістками тих, хто має обґрунтовані е, броню, для того, щоб потім вимагати хабарі з цих людей. І ця позиція розповсюджена по всій країні. За моєю пропозицією, яка була підтримана керівництвом Збройних сил, ми створюємо гарячу лінію. Гарячу лінію, на якій кожен українець зможе звернутися до керівництва Збройних сил за участю народних депутатів щодо порушення його конституційних прав і свобод і корупційних дій з боку представників Т Ц К. Я хочу попередити, бо скарги, які надходять нам, в нашу команду, з різних областей, коли намагаються, незважаючи на те, що люди заброньовані, є відповідне рішення в дії, є відповідний наказ Мінекономіки, вони забезпечують функціонування критичних підприємств для України, в тому числі і підприємств оборонного комплексу, із-за свавілля і порушення законів представників Т Ц К просто руйнується діяльність цих підприємств. Ми вам однозначно повідомимо якнаймога скорше, коли ця лінія буде працювати. Теоретично ми домовилися, що також протягом двох тижнів ми вже зможемо відзвітувати про те, що ця лінія відкрита. І третя позиція. Ми також вимагаємо, щоб була виконана та обіцянка, про яку ми казали, що якщо ми створюємо мотивацію для того, щоб фінансову, матеріальну, підготовчу, для того, щоб військовослужбовці мали можливість якісно використати всі свої здібності, одночасно ми маємо дати світло в кінці тунеля і врегулювати нарешті питання демобілізації. Ця тема також перезріла в Верховній Раді. Ви пам'ятаєте, яка була жорстка дискусія, коли <clears throat> Раду просто обдурили. І лише позиція нашої політичної сили щодо ефективного використання потенціалу людського для того, щоб він забезпечував завдання по обороні країни і звільненню українських земель, ми це врегулювали в змінах до закону про мобілізацію. Також ми чекаємо, що відповідні зміни нарешті будуть подані Верховним Головнокомандувачем. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Дійсно, для «Європейської солідарності» питання захисту Збройних сил України, наших сил оборони – це є квінтесенція нашої роботи в Верховній Раді України. І законопроект щодо усунення цих колізій про неможливість мобілізації вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних обмежено придатних був нашого авторства. Дійсно, ми дякуємо всім колегам, а підтримали його триста одинадцять народних депутатів. Це дуже і дуже важливо. Наступний крок – це дійсно демобілізація тих обмежено придатних вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних юнаків, які зараз знаходяться в Збройних силах України. Питання дійсно дуже серйозне, на кого їх замінити. І тут наша команда також дала свої пропозиції. Ми вважаємо абсолютно несправедливим те, що, наприклад, стовідсоткову бронь сьогодні мають Де Бе Ер, прокуратура і інші силові репресивні органи. Якщо навіть на держслужбі п'ятдесят тільки поліція, так, абсолютно.
Поліція патрульна, яка збирає хабарі на дорогах.
І якщо сьогодні а, держслужба, наприклад, має п'ятдесят відсотків тільки броні, мабуть, цей е, е, механізм має бути задіяний і до правоохоронних цих всіх репресивних органів. Це наша конкретна пропозиція. Друге, абсолютно важливо, і ми зараз з Петром Олексійовичем повернулися з надзвичайно е, такого інтенсивного відрядження закордонного, е, сміємося, як його підписали. Я думаю, можливо, тому що в нас продовжується суд з головою Верховної Ради щодо обмеження е, депутатів їх зовнішньополітичної діяльності. Але е, ми повернулися тільки з Брюсселю. Це була дуже важлива зустріч, де ми мали можливість поспілкуватися з чотирнадцятьма е, майбутніми єврокомісарами, і серед тих питань, які ми обговорювали, в першу чергу з паном Кубіліусом, який буде першим єврокомісаром з питань безпеки і оборони, було питання підготовки, збільшення тренінгів наших Збройних сил України. Всі наші партнери говорять про те, що саме в це треба інвестувати. Наші військовозобов'язані, які мобілізуються, вони мають бути дійсно захищені, вони мають бути оснащені, вони мають отримувати відповідне харчування нормальне, а не оці тушонки, жири і, і, і шкіри. І вони мають добре бути навчені. І це теж був законопроект Європейської солідарності, ініціативи Петра Олексійовича щодо створення нових тренінгових центрів і обов'язкової підготовки, особливо тероборони. І от в цьому напрямку ми також будемо рухатися далі, крок за кроком, захищаючи а, Збройні сили України. І остання ремарка. Дійсно, на Погоджувальній раді ми давно вимагали такої зустрічі з керівництвом Міноборони і Генерального штабу. Ситуація на фронті дуже важка. Ця погоджувальна рада мала закритий характер, ми говоримо тільки її публічну складову, тому що там багато речей стосувалися інформації з грифом «таємно» і цілком таємно. Але для нас це означає, що Верховна Рада зранку до вечора має займатися питаннями фронту. Ми ініціювали, аби такі зустрічі були регулярні що два тижні. Ми вимагаємо, аби після повернення з Рамштайну міністр оборони так само розповів депутатам про Ту роботу, яку сьогодні робить влада для того, аби отримати три ключові речі. Перше – дозвіл бити по російським територіям. Друге – це інвестиції в нашу, в наш оборонний комплекс, в нашу зброю. І ця зброя має бути якісною, а не своїм конторкам роздавати, там, як це часто на дронах буває, певні теми. І третє, ключове. Ми вважаємо, що оце вікно можливостей, поки яке відкрите отак от трошечки до президентських виборів в Сполучених Штатах, має бути відкрите для отримання Україною запрошення до членства в НАТО.
Да.
Дякуємо.
І пані Ірина сказала, що зустріч з міністром оборони після Рамштайну. На жаль, Рамштайн скасовано. На жаль, це створює додаткові ризики, в тому числі щодо забезпечення України зброєю. На жаль, це створює е, перенесення або затримку з інвестиціями країн-партнерів в оборонну промисловість України, про що було де-факто домовлено вже і має бути освячено на Рамштайні. На жаль, Україна не використовує можливості, які надає їм закон про ленд-ліз в Сполучених Штатах. Ми лише вимірюємо кількість грошей, які ми чекаємо, і півроку чекали, а можливості ленд-лізу щодо постачання зброї, боєприпасів також не застосовані станом на зараз. І ми вважаємо, що це створює додаткові ризики і загрози щодо реалізації того потенціалу співпраці з партнерами, які були втрачені за півроку до цього, залишаючи солдат на полі бою, на лінії боєзіткнення без еф пі ві дронів, без снарядів артилерійських, без засобів радіоелектронної боротьби, без засобів протидії засобам технічної розвідки Російської Федерації. І сьогодні ми не маємо ані повного завантаження можливості оборонної промисловості України, ані повної реалізації того потенціалу ленд-лізу і постачання, які ми мали. Тобто, в зв'язку з перенесенням, поки що, я сподіваюся, не скасуванням, а перенесенням Рамштайну, це створює для нас, для країни і для Збройних сил додаткові ризики. І цим ми і наша команда зараз будуть предметно і плотно займатися.
Вибачте, і ще одне питання по, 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 по причина скасування, це ви читали теж медіа. Ну, на жаль, президент Сполучених Штатів не зможе прилетіти до Німеччини через те, що на Сполучені Штати насувається ураган великий, там ідуть вибори, це дійсно виклик великий для американської влади. А основна причина озвучена в медіа так. Я думаю, що інші, на жаль, да.
Але не приїде і Блінкен, але не приїде і Остін.
І
І фактично без керівництва Сполучених Штатів можливості проведення Рамштайна відсутня.
це І, і треба зараз працювати дуже серйозно над тим, аби все-таки його дійсно відтермінували. І ми тут всі наші зусилля, які в нас є для того, щоб працювати там з американськими, з європейськими партнерами, наголошуючи на важливість такого заходу, будемо робити. Ще одна ремарка, вона дуже важлива. От ви знаєте, ми повернулися з відрядження, де ключова тема – безпека, євроінтеграція і третя – це боротьба з корупцією. Це настільки хвилює сьогодні наших партнерів, і цей сигнал влада також має дуже серйозно почути. Серед тих тем, які обговорювали вчора ми на зустрічі з міністром оборони, звичайно, і тут ми дякуємо всім чесним журналістам, які проводять розслідування щодо забезпечення Збройних сил України. І от останні скандали щодо поставок Збройні сили, ну цього абсолютно жахливого фінансування,
Харчування.
харчування, за збільшене фінансування. І коли ти задаєш пряме питання міністру оборони, а хто заключив ці контракти, а хто їх пропустив? А як це взагалі можна було таке зробити? Відповідь: це було не за нас. Цікаво, за кого? Коли це було підписано? Це було підписано в лютому двадцять четвертого року. Я хочу нагадати, що в лютому двадцять четвертого року вже міністром був пан Умеров. І ви вибачте, за часів нашої команди ми відповідали за все. За все, за те, що кран тече в чиїсь там, знаєте, неправильно закрученій квартирі. А сьогодні у нас ніхто ні за що не відповідає. Верховний головнокомандувач ні за що не відповідає, уряд ні за що не відповідає, міністри ні за що не відповідають. Ми добилися повернення години запитань до уряду. Це дуже важливо. Ми готуємо зараз низку запитів до Міністерства оборони щодо всіх цих а, неякісних продуктів, які закупало Міністерство оборони. І ми вважаємо, що правоохоронні органи і антикорупційні органи мають дати суспільству дуже чітку відповідь, хто за цим стоїть, хто на цьому наживався. Тому що зараз красти на армії – це просто... Це, це...
Ми добилися запитань до уряду, але ми не добилися відновлення прямої трансляції засідань Верховної Ради. У нас я дуже-дуже щасливий тим, що нарешті в приміщенні Верховної Ради є журналісти.
Наступний етап. Да.
Але чому влада боїться правди? Чому влада перешкоджає можливостям журналістів забезпечувати і виконувати якісно свою роботу, повідомляти про питання, які обговорюються, і рішення, які приймаються? Народ має право знати, що відбувається в вищому законодавчому органі. Замість цього ми маємо закриті канали, відключені трансляції і величезну кількість свідчень з остраху влади перед правдою, перед народом. Звичайно, що це є неприйнятно і, звичайно, що це не має нічого спільного ні до нашого руху в Європейський Союз, ні до нашого руху в НАТО. Скоріше, навпаки, це виштовхування назад в О Д К Б.
Дякую.
Дякую.
Петро Олексійович, а можна уточнення щодо гарячої лінії, про яку ви зазначили, яка має запрацювати за два тижні, так?
Да, прошу.
Це буде гаряча лінія саме Європейської солідарності народної депутатів?
Ні, це лінія державна,
Ні-ні-ні-ні, ні.
Державна.
це лінія, яка е, дозволяє тим, хто приймає рішення по управлінню Т Ц К, а саме е, командуванню Збройних сил України, оперативно, терміново реагувати на факти порушення законів і корупцію, коли вимагають з призовників і мобілізованих грошей, а ви бачите, що мова йдеться про мільйони, які сьогодні стікаються до нечистих на руку корупціонерів.
Генеральний штаб.
І ми сподіваємося, що пояснення, чому це не робилося раніше, немає. І я дуже вдячний керівництву Збройних сил, керівництву Генерального штабу. Був присутній заступник е, керівника Генерального штабу Горбатюк, колишній, я його ще знаю, як е, призначав командувачем, е, командиром п'ятдесят четвертої бригади. І це було повністю підтримано. І ми на сьогоднішній день чітко відслідкуємо, що наша ініціатива була підтримана, щоб вона своєчасно була запущена.
Да, ініціатива Європейської солідарності, а підтримка є, да.
І я дуже вдячний керівництву Збройних сил.
На цю гарячу лінію можна буде повідомити про порушення лише щодо Т Ц К чи інших порушень?
Ми створюємо спеціально щодо порушення закону про мобілізацію. Не тільки Т Ц К, а всіх, що робить дії поліції, дії бусиків, дії всіх. Тобто, коли порушають, порушуються права, як правило, в сімдесяти відсотках це має корупційні підстави.
МСЕКів, да.
Як правило, вони навмисно створюють проблеми для того, щоб потім вимагати гроші, які потім розкидувати по ліжку і купатися в цих грошах. От, звичайно, що це е, ну, просто болісно ранить тих, хто на сьогоднішній день на фронті, щоб подивитися, у нас дві України. Одна бореться, одна купається в грошах.
А ви кажете про швидке реагування. Тобто наскільки воно буде швидким і з ким співпрацює?
Дивіться, це, це, це вже питання Генерального штабу буде, так?
Я хочу сказати, що з свого досвіду, коли і керівництво Збройних сил, і керів... командувач сухопутних сил, яким підпорядковані Т Ц К, отримує перевірену і підтверджену інформацію, реакція миттєва. Я окремо хочу за це подякувати. І я дуже сподіваюся, що і організація роботи гарячої лінії буде така сама ефективна. Ми, наша команда, буде це відслідковувати. І тому, до речі, ми створимо і наші лінії, де будуть даватися не просто перекидати на цю гарячу лінію, будуть надаватися юридичні консультації, що відбувається по закону, які права порушені і як треба ефективно діяти для того, щоб захистити конституційні права і свободи навіть в умовах воєнного стану.
Дякуємо. Дякуємо, колеги.
Дякую.